Представляю вам усовершенствовану модель прожектора від Володимира. В чому його полягає особливість? Ось ці всі прожектори, ось, будь ласка, ми всі їх перепаковуємо. Перше, ми сюди ставимо потужну батарею, на відміну від китайської, яка довго тримає. По-друге, ми робимо ось таку наліпочку. Це багаторазовий силіконовий скотч. І дивися, ти прийшов додому, ти його у ванну, на кухню, куди угодно, коротше. Дивися, ти його одліпив, пожалуйста. Це багаторазовий скотч. Взяв, ось приліпив сюди. Все. Тепер цей Вася буде жити тут. Все. І далі він тут працює. Як тільки в тебе світла немає, ось я йому зробив темноту. Він в тебе буде світити, куди тобі треба. В туалеті, де угодно, коротше, в хаті. В нього є датчик руху. Якщо нікого немає, ні- всі повиходили, він вимкнеться через хвилинку. Якщо ви тут двигаєтеся, він не вимкнеться, буде працювати собі безперебійно. Це класний прожектор, який удобний. Потім його можна зняти звідси. На керамічну плитку також клеїться. І ось так клеїти. Якщо багато раз переклеїли, можна водичкою легенько його змить і далі приклеювати. Це багаторазовий скотч універсальний силіконовий. Оце усовершенствована версія. Ну плюс не забуваємо, тут у нас Type-C зарядочка. Так що якщо у вас рядом зарядне, в мене в ванні рядом, в мене в ванні розетка є рядом. Я отак причепив у ванні, у мене рядом зарядочка. Я от зарядочки його підкинув, якщо треба, підзарядив на пару часиків. І знов пользуюся тиждень, два, три, місяць пользуюся, смотря скільки ви експлуатуєте його.